Дякую. Я вітаю всіх учасників заходу, вітаю всіх гостей. І, ви знаєте, завжди говорила про тата як, як про колегу, тому що е, зазвичай ми втілювали якісь плани, які стосувалися освіти, науки, е, які стосувалися міста і так далі. Е, завжди давала інтерв'ю про нього як про педагога, як про воїна, як про героя, як про інтелектуала. А сьогодні я хочу розказати про нього як про тата. Дуже рідко кажу про нього як про тата, оскільки це мені надзвичайно складно казати. Місто втратило визначну людину, місто втратило, країна втратила ще одного героя, а я втратила найвище, що може бути, найцінніший скарб, який зараз багато хто має, а не, не оцінює того, що він є. Я втратила тата. І він як тато був мені максимально рідною людиною, і мало хто має таких батьків, яких я мала. Зараз я маю, на жаль, тільки маму, але тато для мене був таким, що всім татам треба повчитися, яким треба бути татом. Це була тотальна підтримка, це була тотальна відданість. І е, зараз це міст, місце проведення Острозька академія є для мене також символічним, оскільки коли я ще була е, маленькою, тато привозив мене до арки академії і казав: доню, отут ти будеш вчитися, сто відсотків, сто відсотків ти будеш тут досягати, тому що тут справедливо, тут ти точно навчишся бути людиною. Я тоді ще цього не розуміла, але все ж у мої сімнадцять років він привіз мене до арки і сказав: доню, йди подавай документи. І я сама без нього, без батьків пішла подавати документи. Але я знала, що він стоїть під аркою і, і молиться за мене, і точно знає, що я подам ці документи, і точно знає, що я вступлю. Так, я вступила. Після того, через рік, він сказав: іди, доню, на співбесіду, в тебе точно все вдасться. Він не був зі мною біля дверей. Він не ходив, не казав: візьміть мою доньку, вона хороша. Він е, не йшов, не, не розказував всім, яка я класна в нього, але він стояв під аркою, молився і чекав, і знав, що я точно справлюсь, що я точно впораюсь, і точно прийду і скажу для нього: тато, все добре. Я прийшла для нього, сказала: тато, все добре. Потім він день у день стояв і забирав мене з роботи. Завозив на роботу, їхав на свою роботу, в своє кохане училище, як я завжди кажу, і повертався з училища, забирав мене також з роботи біля тієї ж самої арки, де я щоразу казала: тато, в мене це вийшло. І він ніколи не сказав молодець, він казав: я знаю, що в тебе це мало вийти, тому що ти моя донька. І Згодом, через кілька років, біля тієї ж самої арки у мене був страшенний крик. Страшенний крик, плач, оскільки під цією самою аркою я отримала звістку: тато загинув. Тато загинув в бою під Попасною, тато загинув героєм. І тоді таке враження, що вся земля, яка була піді мною, щезла. Що я падаю, я не розумію, куди я падаю, що далі робити і як далі жити. Але все ж і зараз я знаю, що він стоїть під аркою і знає, і молиться, що в мене все буде добре. А я точно знаю, що в нього там усе добре, що він воює. Він мені інколи сниться і каже: доню, я не загинув, чесно, я не загинув, я є. Я прокидаюся з думкою, що, може, справді тато живий, просто, просто мене всі обманули, і ми телефонуємо часто до мого дядьки, який вже мій став кумом, і, і, і просимо, і кажемо: підтвердіть, будь ласка, ви були, ви були, ви опізнавали тата, скажіть, що точно це був він. Він впевнений, і я, і я знаю, що він точно знає, що це його брат, але час від часу в нас стають такі сумніви, що, що то був не він, що це, що це була інша людина, що це ми живемо не в цій, не в цьо, не в цих параметрах, не в цій системі координат, і от-от він зустріне мене під аркою. Це був він. І я знаю, що це був він. І потім він мені сниться і каже: ти розумієш, я воюю в підпіллі. Я воюю в небесному підпіллі. Я тебе захищаю своїм омофором. Я впевнена, що він нас всіх захищає і він нас всіх захистить. Тому сьогодні е, я з вдячністю звертаюся до гравців клубу. Я щиро дякую, що ви так само, як і ми, пам'ятаєте тата, пам'ятаєте всіх полеглих воїнів, які і навіть зараз нас захищають в своєму небесному війську. Дякую вам. Слава Україні!